Зміни до фіскального чеку – готовність номер один. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я обов'язково відповім. Вітаю! Це проект «Каса та РРО» з Іриною Губіною та командою 7eminar крапка ком. тринадцятого грудня Мінфін на своєму сайті оприлюднив проект свого наказу, який присвячений змінам до положення про форму та зміст розрахункового документу, відомого положення номер тринадцять. Ну, можу сказати, що цей момент був, в принципі, очікуваний. І ми з вами зараз знаємо, що йдуть перевірки щодо РРО, ПРРО, і в фокусі податкової завжди форма чеку. Отже, придивитися до проекту наказу і вже спланувати дії, що ми будемо змінювати, а можливо наш чек і не потребує змін, це є дуже доречним. Тож, давайте з вами подивимося, що планує змінити Мінфін. По-перше, потенційні зміни торкаються форми спрощеного чеку. Нагадаю, що закон тридцять два дев'ятнадцять вніс таке поняття, як спрощена форма касового чеку до закону про РРО, і отже, в положенні тринадцять планується врахувати визначення, що таке спрощений чек, зокрема в контексті назви товару, послуги, які мають бути в таких спрощених чеках. Бачимо, що Мінфін планує додати посилання на державний класифікатор продукції та послуг. Ну і трошечки хочу прокоментувати більш детально цю ситуацію і в контексті змін, які планує Мінфін, і в контексті тієї ситуації, яка відбувається зараз. Отже, закон про РРО ще із першого серпня передбачав можливість використовувати спрощену форму. Для кого? Для платників єдиного податку, ФОПів обов'язково, які не є платниками П Д В і не здійснюють продаж певних груп товарів, підакцизних, технічно складних побутових, лікарських засобів, виробів медичного призначення і ювелірки, тобто тих ризикованих груп, щодо яких завжди немає жодних послаблень. Продаючи такі товари, фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку, можуть, згідно із законом, вже з першого серпня зазначати товар, назву товару послуги у вигляді, що відображає споживчі ознаки товару послуги і ідентифікує належність до товарної групи чи послуги. Дійсно, навколо цього було дуже-дуже багато питань, що це означає, чи треба чекати змін до положень, до положення тринадцять. І, до речі, доволі цікаве роз'яснення з'явилося на сайті податкової служби, де вони зазначали якраз, що спрощення – це означає приналежність товару і послуг до державного класифікатора. Дуже примітним є те, що податкова, коментуючи зміни до закону використання спрощеного чеку, казала про те, що застосування цієї норми не потребує створення нової форми фіскального чеку, адже така можливість є прямим визначенням закону. Тобто, начебто складається таке враження, що податкова не очікувала, що будуть зміни до положення тринадцять і, власне, дала зелене світло на використання спрощеної форми ще із дати набуття змін законом тридцять два дев'ятнадцять. Також податкова наводила свої приклади, як вона бачить спрощення, і тому багато хто із підприємців вже це взяв у себе до роботи. Отже, залишається інтрига. Як податкова буде трактувати зміни до положення тринадцять і можливість застосовувати спрощену форму чеку до настання змін із першого серпня чи після настання змін, внесення змін до положення тринадцять. Будемо сподіватися, що податкова не забуде це лояльне роз'яснення і все ж таки буде трактувати можливість застосування спрощеної форми чеку саме із дати набрання змін законом тридцять два дев'ятнадцять, тобто із першого серпня. Ну а зміни, які вносить Мінфін щодо спрощеної форми, вони є лише синхронізацією із законом і синхронізацією із думкою податкової служби. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar точка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ще одну новацію, яку планує додати Мінфін і підкоригувати положення тринадцять, це питання електронної акцизної марки. Тут враховується закон тридцять один сімдесят три, який, власне, присвячений саме цьому явищу в нашому законодавстві і в маркуванні підакцизних товарів. Що планується врахувати? Планується визначення ідентифікатора акцизної марки, електронної акцизної марки або серійного номера електронної акцизної марки додати до обов'язкових переліків реквізитів розрахункового документу, коли йдеться про роздрібну торгівлю алкогольними напоями, тютюновими виробами та рідинами, що використовуються в електронних сигаретах. Знову ж таки, хочу зазначити, що згідно із законом про Р Р О, представлення інформації про марку акцизного податку, зокрема щодо алкогольних напоїв, це є обов'язковий реквізит, і, як зазначала ще податкова трошечки раніше, у двадцять третьому році, тому що, в принципі, жодного мораторію на перевірки щодо перевірки підакцизних товарів ніколи не було, що вона бачить, що є таке системне порушення, коли не зазначаються відповідні реквізити. Отже, якщо ви дійсно торгуєте алкоголем, тютюном або рідинами електронних сигарет, дочекайтеся, будь ласка, дати старту внесення змін до положення тринадцять, тому що зазначати цей обов'язковий реквізит прийдеться після набуття чинності зазначеними змінами, і сперечатися з податковою буде безпідставно, якщо цього обов'язкового реквізиту в чеку Р Р О в нас не буде. Ну, нагадаю, що щодо акцизних товарів в нас є найбільші порушення, в нас є штраф п'ять сто за невказання певних реквізитів які стосуються саме підакцизних товарів. І ще є дуже така неприємна ситуація, коли йдеться про підакцизні товари. Якщо немає обов'язкового реквізиту, податкова це трактує як невидача розрахункового документу і, власне, посилається саме на це положення тринадцять. Отже, обов'язково чекаємо внесення змін і дотримуємося цих вимог щодо вказання реквізитів електронної акцизної марки. Ще одне доволі важливе Важлива зміна, яка чекає нас у положенні тринадцять, це визначення, які стосуються поєднання або з'єднання платіжного терміналу і Р Р О П Р Р О. Серед змін, які додаються до форми чеку, є і визначення, що таке платіжний термінал, який з'єднаний із Р Р О і П Р Р О, і що таке платіжний термінал, який поєднаний із реєстратором розрахункових операцій або П Р Р О. Чому це є доволі важливим? Тому що на останніх фактичних перевірках податкова прямо таки просто збивається з ніг, щоб передивлятися чеки. По-перше, нагадувати, що використання терміналу є обов'язковим для суб'єктів господарювання, а по-друге, відсутність відповідного реквізиту вісімнадцять, одинадцять, вісімнадцять рядок чеку Р Р О, якщо вони відсутні, податкова знову ж таки накладає штраф, який пов'язаний із недотриманням форми обов'язкової чеку, і далі йде штраф, який пов'язаний із ненаданням чеку, тому що відсутність реквізиту – це означає ненадання чеку. Хочу сказати, що ця інформація щодо поєднання, з'єднання Р Р О, П Р Р О із платіжним терміналом набула такого резонансу, що це питання висвітлювали навіть на своєму сайті Рада бізнес-омбудсмена і дуже детально пояснювала, коли треба поєднувати чи з'єднувати Р Р О із терміналом. До речі, щодо П Р Р О такої необхідності не було. А сподіваємось, що зміни, які вносяться зараз Мінфіном, поставлять крапку у цій епопеї, коли податківці намагаються вишукати реквізити, які не повинні зазначатися у чеку Р Р О, і ми з вами трошечки вздохнемо із полегшенням стосовно того, що не будемо додавати реквізити щодо платіжного терміналу в тих випадках, коли вони не є обов'язковими. Отже, чекаємо на ці зміни і нагадаю, що коли Мінфін прийме цей наказ, він буде набувати чинності із дня наступного за днем опублікування. Ну а якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться із колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео.
Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу зет-звітів в Де Еф Ес та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до восьми годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.